Сьогодні я прокинулась з думкою про те, що <laughs> мені треба продати всі книжки Popcorn Books, які в мене є. І зараз, кінець дня, я зняла всі наліпочки, і вони вже готові їхати в нові родини. Свого часу я отримала дуже багато емоцій від цих книг, але вони мені дуже сильно ріжуть око <laughs> на полицях біля книжок української мови, українських видавництв. Тому я вирішила їх продати, тим паче зараз вийшло багато новинок, які б я хотіла придбати в українських виданнях. Тому ось я шукала книжку Іларіона Павлюка «Я бачу, вас цікавить пітьма», і взагалі, типу, не можу ніде її знайти. На барахолках дивилася, на OLX взагалі немає цієї книжки. І знаєте, як це буває? Шукала срібло, а знайшла просто діамант. У кого є книжка «Маленьке життя», або продали свою нирку, або ж дуже щасливі люди, що купили її ще декілька років тому за адекватною ціною, бо зараз цю книжку на OLX продають, починаючи від 1000 гривень, закінчуючи, я бачила особисто 2,5 тисячі гривень. Так ось я знайшла цю книжку не українською, англійською мовою за 450 гривень. І завтра мені її відправлять. Я знайшла, я бачу, вас цікавить пітьма, точніше, вона мене сама знайшла, і сьогодні мені її відправлять. «Маленьке життя» мені вже також відправили. Як я це зробила? В інстаграмі на барахолках мені взагалі ніхто не відповів. Я писала на дві барахолки, і мені не відповіли, оголошення не виставили. Тому я знайшла барахолку в Телеграмі, там одразу ж виставили моє оголошення. Сьогодні мені написали з приводу книжки за 300 гривень, це нормальна ціна. У мене замовили «Дні нашої житті» той самий одна людина, але вона відмовилася від той самий, тому зараз я виклала знову на OLX, і знову це все шукати, списуватися, відповідати на питання, фоткати доп. Фото. Я не хочу цим займатися, бляха. У мене купили цю книжку, і завтра зранку я піду відправляти.
Хочу показати книжку, яку я знайшла в Аврорі з видавництва Віват. Просто неймовірна гарна книжка з неймовірно гарними ілюстраціями. Зараз покажу. Ось дивіться. Сьогодні я йду забирати свої книжки з пошти. Вони на різних поштах, в різних взагалі місцях. Тому сьогодні я гарненько так побігаю. Ну, першу посилку я отримала, зараз хочу її розпакувати, бо я не хочу тягнути цю коробку. Правда, не знаю, як це мені зробити, бо тут вона дуже гарно <laughs> запакована, як на мене. Ну, зараз будемо дерти. Так, це було легше, ніж я думала. Поняла. Ой, яка вона тяжка. Трес. Я тільки-но приїхала додому. Так, Ілларіон Павлюк, я бачу, вас цікавить пітьма. Оформлення говорить сама за себе. Ой-ой-ой-ой. Просто вишенька на торті із всієї моєї книжкової колекції. Це «Маленьке життя» Аня Янагіхара. Дуже класна, така товста. Не знаю, зараз я її читати точно не буду, бо не рівень англійської А2. Це в кращому випадку. Тому я підтягну англійську і просто поглину в цю книжку. Хочу ще показати мою нову книжечку, яку я не показувала ще на Ютубі. Це Red, White and Royal Blue. Намагаюся зараз її читати, але тут рівень А2, Б1. До речі, сьогодні зайшла на 5 хвилин в книжковий, зараз покажу, що купила. Там була оця книжка, це «Ведмеже місто» Фредеріка Бакмана, але в росвиданні. Що воно робить там, I don't know. Купила отакі стікери, я багато чого записую, бо багато чого забуваю. Такі стікери, вони пастельні. Отакий текстовиділитель. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Продавайте всі свої роскнижки і не купуйте, бо у мене дуже сильно швидко купила всі ці книжки. Люди, ви подуріли? Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, а також підтримуйте ЗСУ. І всім пока!